Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо залежність добутку від зміни одного з множників. У стародавньому Китаї ще у другому столітті до нашої ери було створено наукову працю математика в дев'яти книгах, яка засвідчила, що спершу китайці використовували такі дроби, як половина, мала половина, тобто третина. Дроби вони розглядали як частину цілого і вважали, що дріб – це застиглий процес ділення одного числа на інше, діленого на дільник. Саме це питання ми сьогодні будемо розглядати. Також ви вдосконалите вміння застосовувати правила знаходження частини від цілого або цілого за величиною його частини, порівнювати частини. Будь ласка, запишіть двадцять друге листопада, класна робота. І запишіть, будь ласка, дріб одна восьма. Зупинили відео, скільки вам потрібно часу, та записали. Прочитаємо з вами дроби. Розташуємо їх в порядку зростання. одна дванадцята, одна дев'ята, одна сьома, одна п'ятнадцята, одна третя, одна восьма, одна п'ята. Спадання. Отже, від найбільшого до найменшого. Найбільше який у нас тут? одна третя, потім одна п'ята, одна сьома, одна восьма, одна дев'ята, одна дванадцята, одна п'ятнадцята. Молодці. Написали, будь ласка, номер два. Нам з вами потрібно буде записати або знайти дріб від числа, або знайти ціле за його частинкою. Отже, одну сьому від п'ятдесяти шести. Що ми з вами робимо? Правильно, нам потрібно п'ятдесят шість поділити на сім і буде вісім. Записали, будь ласка. Далі, одну третю від двадцяти семи. Що ми з вами робимо? Так, двадцять сім поділили на три і отримали дев'ять. Записали. Ціле, якщо його одна п'ята дорівнює сім. Отже, одна п'ята дорівнює сім, значить, що ми робимо? Ми сім множимо на п'ять і буде тридцять п'ять. П'ятірка не написалась. тридцять п'ять. Так, і одна четверта від восьми – це вісім множимо на чотири, відповідно тридцять два. Так, продовжуємо. Знайдіть, будь ласка, одну шосту від двадцяти чотирьох. Що ми робимо? двадцять чотири поділили на шість і буде чотири. одна третя від вісімнадцятого ми вісімнадцять ділимо на три, отримали шість. Так, скільки, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, ні, йдемо з вами далі. Перевірте роботу учнів, які мали знайти одну четверту від восьми. Правильно? Ні. Потрібно було поділити і буде два. одну дев'яту від вісімнадцяти. Тут все вірно, тут вони молодці, справилися. одну шосту від тридцяти шести. тридцять шість поділили на шість, отримали дев'ять. Вірно? Ні, адже буде шість. Ціле, якщо його одна друга, це чотири. Отже, що ми з вами робимо? Ми повинні помножити чотири на два і буде вісім. одна п'ята – це десять. Отже, ми повинні десять помножити на п'ять і буде п'ятдесят. Так, і тут дивимося, одна восьма – це шість. шість на вісім – сорок вісім. Тут все вірно. Так, нам потрібно з вами дібрати до кожної задачі та доповнити схеми, розв'язати задачі та поговорити, як вони пов'язані. На озері дев'ять птахів. Третина всіх птахів – лебеді. Скільки лебедів на озері? І наступне. На озері дев'ять лебедів, що становить третину всіх птахів. Отже, до першої відносно перша, до другої відносно друга. Так, виконаємо з вами теж завдання усно. сорок два плюс вісімнадцять – шістдесят. вісімнадцять, тут дивимося дев'ятнадцять на один більше, значить, відповідно буде шістдесят один. два на вісім – шістнадцять, а два на чотири у два рази менше, значить буде відповідно вісім. три на два – шість, а три на, отже, збільшили в два рази, а три на чотири – дванадцять. два на п'ять – десять. Збільшилось у два рази, відповідно, і добуток так само збільшився в два рази. тринадцять плюс сім – двадцять, а тринадцять плюс дев'ять плюс два. Так, двадцять плюс два – двадцять два. три на дев'ять – двадцять сім, три на три – дев'ять. Так, розв'яжемо з вами задачу. Переслідуючи здобич, рись стрибнула на три метри, а потім подолала відстань на один метр більше, стрибнувши через річку. Скільки метрів подолала рись стрибками?
Отже, три, а потім на один більше чотири. І тепер три плюс чотири – сім. Так, написали, будь ласка, номер сім і прослухали задачу. Ганна приготувала сік і налила його в трилітрові банки. Скільки всього соку приготувала Ганна, якщо вийшло сім банок? Отже, ми множимо три на сім, отримаємо двадцять один літр. Відповідь: двадцять один літр соку приготувала Ганна. Зупиняєте відео, записуєте коротку мову, розв'язок та відповідь. Написали номер вісім. Тут у нас з вами будуть прості, неускладнені рівняння. Тому ви зупиняєте відео, їх самостійно розв'язуєте, а потім тільки вмикаєте та перевіряєте. Так, виконали перші два рівняння. Перевіряємо. сімдесят два мінус к буде п'ятдесят шість. Як знайти к? Що ми робимо? Так, сімдесят два мінус п'ятдесят шість. І к буде дорівнювати шістнадцять. сімдесят два мінус шістнадцять буде п'ятдесят шість. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. P плюс вісімнадцять дорівнює сорок чотири. Якщо в мене плюс, то я шукаю як? Мінусом. Отже, сорок чотири мінус вісімнадцять. І P дорівнює двадцять шість. Підставили сорок чотири дорівнює сорок чотири. Йдемо з вами далі. Так само зупинили відео і самостійно порахували. Готові перевіряти? Так, вісім помножили на це буде сорок вісім. Якщо в мене множення, я шукаю якою дію? Ділення, тобто сорок вісім ділю на вісім і отримала шість. Підставили вісім на шість – сорок вісім, сорок вісім дорівнює сорок вісім. К поділити на вісім буде п'ять. Що ми з вами робимо? Ми вісім помножити на п'ять і буде сорок. Підставляємо сорок поділили на вісім, отримали п'ять. п'ять дорівнює п'ять. І останнє рівняння. сімдесят два поділили на b буде вісім. Як знайти b?
Так, потрібно сімдесят два поділити на вісім. І b дорівнює дев'ять. Отже, підставляємо сімдесят два поділили на дев'ять, отримали вісім, вісім дорівнює вісім. Так, номер дев'ять. Так само зупинили відео, записали ланцюжок, а тоді тільки з вами перевіримо. Так, готові перевіряти. Давайте розбиратися. Спочатку тридцять мінус чотирнадцять. шістнадцять поділили на вісім, два, два на сім, чотирнадцять. Далі чотири на чотири, шістнадцять, поділили на два, вісім. чотирнадцять плюс вісім, двадцять два, плюс сім на сім, один, двадцять три. Так, отже, що ви сьогодні повторили, які вміння вдосконалювати, що вам було найцікавіше, що було найскладніше. Я вам дякую за урок, ви на все у вас вийшло. Ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!